Друзі, привіт! У нас сьогодні нетиповий випуск. Ми приїхали на тусовку в Ла Коруню. І зараз я записую цей текст, і зараз вам зразу заранче кажу, ще стільки сикунов і сикух в одному місці я ніколи не бачив. Як вони заполонили всей пляж, як повилазили русалки з, пл- з води, як там пообсикали все на світі, як хлопці робили морський штурвал. Ну там, я ще вам чесно кажу, не бачив стільки сикунов в одному місці. Так що присаджуйтесь дуже удобненько, заварюйте собі чайок і погнали. І зразу прошу, поставте вподобайку. Це відео я, правда, дуже старався знімати дуже багато кадрів. Мені буде приємно, якщо поставити вподобайку. Погнали! Привіт, друзі! Приїхали на Сан-Хуан. Уже нам подарували такі пакетики. Тут купили такі безалкогольні напої. Естрелла Галісія Тостада. Зараз ідемо на тусовку. Перший раз приїхав за десять років, що в Іспанії живу на Сан-Хуан. сто п'ятдесят тисяч народу сьогодні ожидається сьогодні на, на, на Івана Купала. Приїхав я вибратися з своїх хащів, свого запердешного села в столицю Галісії Ла Коруню. І тут воно все жариться, париться, вариться. Іспанці всі повилазили, для них їжа це на першому місці. Уже хоч побачать нормальної їди сьогодні, після мого лотка на роботі. А то тільки заглядують мені в лоток, там я, звісно, такий пир постійно на роботі. А що вони там одні фрукти, апельсинчики, да, абрикоси їдять. А тут уже сосисочки, курочка, курочка, чурашечка. Так що ми, думаю, довольні такими праздниками, де чисто нормально можна набити брюшки. Так що вони кайфують, і я разом з ними приїхав отриватися сюди. Представте собі, виділено на цей праздник Івана Купала в Іспанії сто двадцять тонн деревини. Представте, скільки буде спалене дерев. Гляньте, які маленькі кучки і маленькі квадратики, це вже люди все по, по, позанімали. Очікується, що окрім місних буде сто п'ятдесят тонн туристів. Це не учитуючи місних. Друзі, хто за мене турбувався, питали в коментарях. Да, я ще продовжую бути на больничному. Сьогодні був психолога, там побазікали трошки з ними по душам. Так що до больничного ще до одинадцятого числа. Так що ждіть, ще буде супер багато, супер море контента. Місцеві приходили на пляж заранче, вже за неділю, там за місяць розподіляли собі квадратики, там начертили собі якимись лініями. Я не знаю, на що такий ажіотаж, якщо все одно потім всі по їхній же території ходили. Ну поки день, зараз все тут прилічненько, все нормально, да? А ви зараз побачите, що там буде, як зайде сонце, вся бісовщина повелася, там таке почне твориться, ви не представляєте. Я хотів тут тусуватися до самого утра. Ну, я вам потім побачите, до скількох я тут продержався. Зараз ми тут трошки походимо і зараз будемо двигати ще більше до центра города. Ну, зараз буду держати вас в курсі подій.
Друзі, судя по моїх наблюдениям, іспанців тут практично немає. Латинуси повністю все зап- заполонили. Венесуела, Колумбія, Бразил, Аргентин. Заполонили все, ходять в себе як тут хазяїва. Тут а, я, ну, не бачу іспанців. Е, Є чорнобривці ще да, і торгують оч- очочами. А так тут все, все в латиносах, повністю заполонили пляж. Ну і нас тут приїхало сім українців зробити тут трошки шовковисто. Ну, наскільки нас вистачить, настільки вистачить. Психолог мені сказав годиночку в день ходити. Я йому кажу, мені не можна ходити. Мені сказали мої начальники, що про- prohibido, prohibido salir. Ну я все одно вийшов трошки навести суєти. Чому я сосисок не їм? Тому що я вже знаю, за десять років в Іспанії я зрозумів, що їхні оці чурашечки, чурашечки, сосисочки, кріоєші, вони всі на вкус як великий палець у трупа. Хоч тут і все заполонила Латинська Америка, але я вам скажу, все тут всі себе ведуть достатньо прилично, без ніяких поножовщин, поки сонце ще не зайшло, ведуть все себе достатньо прилично і вічливо. Ночью цього осьминога Діву Марію будуть спалювати. Я не знаю, звісно, чи будуть пригати через цей костер, але, наверно, да. У них цей праздник називається Сан-Хуан, у нас цей праздник називається Іван Купала. Вони зовсім однакові, практично один день всі попадає, все одинакове. Так само костри, мав, мавки там якісь ходять, мавпи, вгору, в небо що запускають якісь огняні шари. Саме головне, що ви тут настроєні вроді так проти пожару, бачите, нельзя розводити. А тут прям оці шари вгору огня не можна запускати, ну це ж реально опасно. Ну, я думаю, все нормально, тут пожарники більше, ніж людей. На кожному шагу поставали, припаркували свої корита, так що я думаю, все буде чики-пуки. Я думаю, у вас трошки склалося про мене хибне враження. Ви думаєте, що я не люблю Іспанію. Але я вам скажу, що я Іспанію люблю всім серцем і не, і не проміняю її на будь-яку другу е, страну Європи. Іспанію я обожаю, да. Працювати тут дуже тяжко, іспанці такі, особливо галісійці. Ну, це я по своєму досвіду кажу, вони дуже таку атмосферу на роботі з нічого создають, таку напружену, знаєте. Але так, на больничному там побути, то так фієсти, ці праздники тут достатньо кайфово і дуже спокійно. Іспанці вміють віддихати і п'ють, ну, нормально, ніхто там не обльовується. Якщо там якась молодіж, там, да, обригається і все. Що зараз побачите відео, як там позасикають усе прямо в центрі города. Там особливо, ладно, там хлопці там позасикали, але там як дівчата повелася, почали дзюри там везде, де попало. Це я був в шоці, там ще на відео там зараз запечатлем.
І так, друзі, закінчився найдовший день і почалася найкоротша ніч. І я так хотів пройтися вдоль берега, тому що так, ну, достатньо було удобно там ходити, тому що заполонили всі латиноси. І я так йшов, йшов по берегу, і там такі картини, що там начався такий золотий дощ, і такі фонтани, що я давай быстренько опять підніматися на гору, бо моя психіка вже таке не видержала, я такого не ожидав. І так всі це вальяжно чувствували, що це точно, ну, не, не моя, не моя, не моя, не моя атмосфера. Бачимо, пригають через костер, ну це ми одобряємо. Ви там вже не думаєте, що я зовсім зануда. Це вже все нормально. Бачите, такий праздник, як у нас. Теж таке саме пригаємо через кострик, скакаємо, віддихаємо. І ви спитаєте мене, чи я пригав через костер, я вам зразу відповідаю. Я не пригав, тому що я вже своє отпригав, скакав вже на фабриці. Там вже кожен день має були пригання і скакання, так що я вже поки що на больничному. Ніхера собі! І начався шабаш, як підпалили цього Діву Марію святую, цього осьмінога. Таке пекло почалося, давай жариться, моя борода плавиться, всі плавляться, а дітям по барабану вирили собі таку ночь із землі, там дур- дурачаться, молодці. Ми почали тікати від цього огонька, тому що температура вже почалася а... адська. І вже пожарки зарядили свої шланги, вже почали іск- іскорки тушити, тому що мало що може случитися в такий бісовий день. Друзі, перший раз я за десять років я поїхав в Ла Коруню на Сан-Хуан. Дуже мені сподобалось. Так що, як хочете приїжджати, в наступному році поїдемо разом тусувати в Сан-Хуан, знімемо класне відео. І буде, думаю, дуже круто, будемо веселитися, тусуватися. Але я до утра не продержався, тому що я вже дуже захотів спати. Друзі, дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. Для мене це великий показник, що, я, що ви мене витримали ці дев'ять хвилин, так що я вам від душі кажу, дуже дякую вам. До наступних відео. Пишіть коментарі, чи подобався вам такий формат відео. Всіх обіймаю. До наступних відео.